Їхні долі переплелися міцними коренями у мистецтві і житті. Вони могли бути щасливими у ньому довго-довго і померти в один день, як завжди говорять про справжнє і єдине кохання. Все сталося інакше. Вона відійде у вічність в свої двадцять сім.
Завтра прийде до кімнати твої друзі, небагато вип'єте холодного вина.
Він залишиться, щоб зберегти пам'ять про неї і возвеличити її у своїх спогадах.
Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.
Вони любили слухати цю пісню удвох.
Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую Кричати, ніч безмежна і пуста.
Гарна людина лишає за собою гарні сліди. І пройшло вже двадцять років, двадцять два роки, як Наталіно нема. Подивіться на її роботи. Вони йдуть абсолютно, абсолютно свіжі. Абсолютно, абсолютно сучасні. І такими вони лишаться назавжди.
Техніка – холодний батік, кольори, які випромінюють тепло і світло. Цим роботам, виконаним на шовковій тканині, понад двадцять років, рівно стільки, скільки немає серед нас їх автора, черкащанки Наталії Кікоть, талановитої художниці, модельєра і людини, котра за свої двадцять сім років життя зробила так багато. Вона спішила жити.
Як вона їх робила, то, напевно, я трошечки знаю. І взагалі-то оця історія має фу, довге і дуже гарне коріння. Знаєте, я вам скажу так, що... То можна я вам розкажу казку? Знаєте, я коли малий був, я дуже любив казки. Своїм студентам, напевно, я також розказую казки про предмети, які вони мають вивчити, але я вам розкажу казку про Наталю. Не завжди вона такою була талановитою. Вона прийшла дівчинкою з школи. Такою вона дівчинкою з школи, ну, що там учить в школі, і прийшла поступати у Львівський інститут декоративного і прикладного мистецтва на кафедру моделювання одягу. Боже мій, я, я бачив її на абітурі, ну якась, думаю, боже мій, яка екзотична. Не гарна, а екзотична, ну то більше як гарна. Вона мала свій образ вже навіть після школи. Ну, то була така дівчина повітря. Вона завжди сміялася і була усміхнена, і без сміху я її взагалі не уявляв. І сталося так, що, знаєте, у нас там є різні предмети в тому інституті, де, де учать на художників. <laughs> І, допустимо, діти із школи тих предметів не, не розуміють, але мають виконувати програму. І ми познайомилися на тому, що Наталя не знала, що робити їй з композицією. Ну, як то робити композицію, не знала. А я не знав, як, як перевести англійську мову, бо ви розумієте самі.
Не англічан я був. Ну, ми домовилися так, що, ти знаєш, що, давай поможемо одно другому. Ти мені переведеш англійську мову, а я тебе навчу робити композиції. Все сталося просто і дуже гарно. То дуже гарна така була дружба, що ми дуже гарно вміли доповнювати одне одного. І доповнювати так, що, знаєте, що не вміла вона, вмів я. Що не вмів, що і наоборот. Ми ніколи не ділили то, то жіноча робота, чи то чоловіча робота, то, то ні, ні. Я готував їсти, бо то є мій коньок, я то вмію робити шикарно. Принаймні, я так собі думаю. Наталя вміла дуже добре прибирати, і мені дуже подобалося дивитися, як вона швидко вчиться. Потім уже, коли вона провчилася півроку, здала свій перший перегляд, появилися нові друзі, які також в її житті оставили дуже глибокий слід. Вони навчили її і показали, якою має бути дівчина-жінка. Такою подружкою в неї була Агнеса Медвецька. Я навіть я пам'ятаю, коли я перший раз привів Наталю в ту, в ту нашу ужгородську закарпатську кампанію, всі на неї так дивилися, фу, з ким то Дюрі прийшов. Але потім, вже після першого разу, іщезло то, з ким то Дюрі прийшов. Знаєте, є така фраза «любов предпочитає равних». Оті дві, дві дівчини, Агі і Наталя, вони так порозуміли одна другу. І вони після того стали такими подружками, як про мене, не розлей вода. І вони так прожили разом до того часу, коли Наталі не стало. Але не будемо зараз про те, що не стало. Я хочу сказати, як то в неї було. Знаєте, взагалі-то я хочу сказати, людина схожа на вино. Коли вино у бутонах ще, у грозді, воно як в лоні матері, розумієте? А потім його видавлюють, роблять з нього новино і пускають в велике життя. Спочатку вино, воно бродить і воно росте. Воно йде глупе. Но проходить час, воно очищується, очищується і починає мати свій букет. Час робить своє, якщо воно добре, воно букет має кращий і кращий.
Отак і людина. Коли вона молода, вона йде буйна. Вона йде буйна, вона не знає, чого хоче, принаймні думає, що то мені підійде, але проходить час і все стає на свої міста, як в тому винові, що, що бродить. І наступає той час, коли вино прочищується і стає вином. Так стало і з Наталією. Вона бродила, один рік бродила і потім стала добрим вином. І з кожним роком то вино почало набирати оберти свої. Не в плані того, що бити в голову, а в плані тому, що воно очищувалося, воно ставало рафінірованішим таким. От так її творчість такою стала. Вона не знала, яка вона талановита взагалі-то. Не знала. Навіть не догадувалася. Я, я дивився на то збоку і вже я догадувався, бо я трошки був старший. Просто що би вона не робила, в неї все так получалося легко, вона ніколи не мучилася. Що як їй зробити, так їй зробити. Просто я їй колись розказав сценарій, як до того взяти і підійти. І вона якось то уміла робити. Я не скажу, чи вона дотримувалася його чи ні, але той був поштовх дуже добрий. І вона взяла і пішла, як та мала дитина, що якій треба було зробити перший крок. Вона і зробила перший крок, другий крок, а потім третій, четвертий і далі кроки вони були впевненішими. А потім колись стали дуже впевненими. І знову ж, та атмосфера, в якій вона повиростала, в тому самому гуртожитку. Ви знаєте, академія учить, інститут учить, але учишся ще і в своїх колег, правда ж? На яку, на яку землю попаде то, то зерно, так і рости буде. Маючи таких подружок, як Агі Медвецьку, Нотику Грабар, Олю Коваль, не можна було стати поганою. Я думаю, то мало вирішальну роль у формуванні Наталі як жінки і, і, погляд, і погляду на життя її, розумієте? Бо ми постійно попадаємо під чийсь вплив. І вона попала під дуже добрий вплив. І от уявіть собі, на тому фоні, на тому ґрунті та дівчинка почала робити свої речі. Причому, що би не робила, вона шикарно в'язала.
Юрій дотепер зберігає речі Наталі, котрі були в студентські роки візитівкою її різнобарвних талантів.
Так уміють в'язати руками. То не буває просто так. То так, раз, два, і получ. То робилося на очах. Я того не розумів, але дуже швидко, відтоді получалося дуже гарно. Потім. Це наслідок уроків марксизму, ленінізму і пролетарського інтернаціоналізму. Ми сиділи на тих нудних парах. Слухали про вічне, Слухаючи про вічне, Наташа в'язала. В'язала в три кольори, в чотири кольори, вона могла в'язати в п'ять. В неї в голові була якась така вичислительна машина. Я не знаю, як то в неї воно получалося. В ітогі получалося дуже шикарно, легко і хорошо. Подивіться, скільки тут є кольору. На одному сантиметрі. Знаєте, чого я люблю це, бо то носила вона. А я вам скажу, вона таке збирала. Крім того, що носила, вона таке збирала. Всі знають таке село на Закарпатті, як Кужбиї. І всі ті знають ту калину. двадцять років тому назад Наташа в калини купила цю сорочку у Кужбиях. І потім, що цікаве було, що вона ходила в ній у Черкасах. У такому місті, як Черкаси, вона собі придумала такий ансамбль, в який впліталася ця сорочка. Уявіть собі, якою білою вороною вона там була.
В цьому будинку, який від першого камінчика створив власними руками його господар, ужгородський художник Юрій Дикун, затишно і привітно. Наталка пишалася б ним і його дизайнерськими здібностями, якби була поруч. Хоча таке відчуття, що її присутність тут у всьому, в цих гарних витончених фігурах, в любові, з якою Юрій ставиться до кожної речі, розміщеної в помешканні. Вона раділа б його таланту і смаку.
Але менше з того, будемо говорити про Наталю. Я один тут. Я знаю, що в неї день народження. Ви знаєте, я запалю собі свічку, візьму ладно, новина, налию в сусідній, цоркнувся з тим повором і говорю привіт. Так от. Привіт. Але як же говорити далі? То, що вона шикарно шила, шикарно в'язала, шикарно проєктувала, то було одно. Вона шикарно одівалася. І мені, як хлопові, то було дуже-дуже, дуже, дуже, дуже приємно. Коли вона йшла так хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо, знаєте, то хлопське его, то, то нічим убити не можна.
З другого боку, то в неї було так, так просто і ненавязчиво. Десь там тіньки, немножко помадки, того сього і вона була дуже образною. Дуже образною. А образність у людині, як ну на мене, то намного більше як красота. Ну, тобто, вона дуже своєрідна була, отака от. Своєрідна в всьому, я пам'ятаю, у Черкасах, як вона брала і запливала у Дніпро так, що я її ну, не бачив. Казала, пливеш зі мною? Я казав, ні, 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 я тут ну, посижу, а ти йди поплавай. Я думаю, боже мій, де та дитина плаває? А вона плавала так, що я її вже ну, не бачив. Ну, думаю, ну, капець, зараз треба йти в воду і спасати дівку, ну. Ну, але дивлюся, пливе вже, пливе, пливе, пливе назад. Ще про неї треба сказати, вона дуже шикарно танцювала. Нашої партнерки за все моє життя, я не хочу казати, ну, наперед, що не буде, але до цього часу не було. Там все робилося да оп. Ти мигнув оком, вона вже знала, що, що буде далі. І то було легко. Вона важила всього сорок вісім кі- кілограм із черевиками разом. Вона кидалася просто шикарно. Рок-н-рол. І то було легко. І то було ізящно. Той танець нам дуже під душу був, розумієте? Під душу. Ми таке хотіли. Ми, ми були як то вино, що о, хотілося, щоб були бризги шампанського.
То, мабуть, ще як шампанське.
То було бри, бри, то, то саме так було, що корок не вилітав і пошло-поїхало.
Корок вилітав.
І ми дуже гарно вміли імпровізувати. Але то менше з того, давайте поговоримо про її мистецтво. Якою вона була? Кажіть.
А давайте поговоримо, якби наскільки перепліталося ваше з нею мистецтво. Ви доповнювали один одного у житті, а у мистецтві як це було?
Знаєте, ми в мистецтві були, ну, як, як кажуть росіяни, дві робочі лошаді. Розумієте? Дві робочі лошаді, але ніхто не говорив, що хтось робить більше чи хтось робить менше. Ми постійно робили щось, але робота для нас рутиною не було, бо всяка робота приносить задоволення, коли ти вмієш її робити, хочеш її робити і знаєш її робити. От подивіться, її проекти, її проекти, вони по образу похожі на неї. Я сміявся з неї, казав, ну, та що ти на проектах того одягу ти малюєш себе. А то так справді було. Вона малювала себе. Тобто образи оті от її були, дуже на неї були схожі.
And though it hurts me to see you this way,
Крім того, свого фаху вона ще навчилася робити батіки.
Батіки то взагалі не її фах був. Але прийшовши додому у Черкаси, де вона працювала, роботи модельєра не було. В будинку на модели, і вона пішла працювати на Ч Ш К, Черкаський шовковий комбінат, як художником по тканинам. Ну, треба було знати Наташу. За що вона не бралася? Через півроку вона там вже так, такі тканини шльопала, що кукаріку. Але крім того всього, вона ще почала робити батіки. І я вам скажу, як називався її перший батік.
Oh, it's the last time. Oh, it's the last time. Oh, it's the last time. Oh, it's the last time.
І перший батік називався «Нічні жахи». Коли її подруги, такі, що в батіку вже були ушли, коли увиділи вони той перший батік, запитали, то що, перший? Вона сказала так.
Він не залишився у вас?
Він залишився в Агі Медвецької в Будапешті. Вона її подарувала як самій кращій своїй подрузі. Ну, то був перший крок. Коли ти працюєш більше і більше, то ти розкріпощаєшся. Вже ти відкидуєш все лишнє і остається лише головне. Так було і з Наталією. Всі непотрібні деталі в композиції повідвалювалися, осталося лише головне. Коли ви дивитеся на її роботи, думаєте, боже, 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 невже тій дівці було всього двадцять п'ять років чи двадцять шість років, і вона робила такі речі, що другі проживуть до кінця свого життя, закінчивши кафедру текстиля, і, і в п'ятіну не будуть там навіть. Ні, не будуть. Бо, розумієте, вона вміла вчитися, вона вчилася всіх, у всіх. То незамітно було, але з кожним днем вона росла, ну, днем то сказано так, трошечки не так, ну, від, від ступені до ступені. Вона росла, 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 і ми самі не знали, що хто поміж нами є. Знаєте, ми всі там щось уміли, і всі могли, і всі могли добре. То, може, колись і про нас так будуть казати.
Просто кроки, які вона робила вперед, вони були семимильні. Мабуть, вона спішила жити, можливо, так воно їй в долі було написано. Тому що врахувати той час, в якому вона це зробила, зробила ці батіки, і цей час, що зараз, мені здається, вона на багато кроків йшла вперед.
Знаєте, і колись, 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 напевно, вона йшла вперед, вона могла в день робити по одній роботі. То починалося від того, що вже шовк натягнутий був, вона накидала все на папері, поставила знизу, провела резервом, все. І поїхали кататися. Вона виходила в колір, і в ньому вона вже не мазала. Бо батік спортити можна на раз, два, три. Там вже не витриш, не вимиєш, не перекрасиш. Ну, подивіться її роботи. Скільки в ній, в них легкості, легкості і розуму такого. Чисто жіночого розуму вона колись зробила таку невеличку роботу. Я кажу: Наталя, а що то в тебе за сліди такі, ну, по батіку? Вона сказала мені таку фразу, яку я порозумів вже потім. От. Ось така женщинка взяла, наслідила, наслідила і, і ушла. І потім, коли її вже не стало, а знаєте, я, я прочитав ту фразу. І прочитав те, що та перша робота її, що нічні жахи, то все так складувалося. Крім того, ще всього, я вам скажу, вона писала дуже гарні вірші. Я вам дам почитати її останній вірш. Ой-ой-ой. Вона собі предрекла ту судьбу.
Мій апокаліпсис. Якщо б зупинитися, огледітись, озирнутися, хто допоможе зрозуміти себе? Божевільний світ затягує, він немов би гума. Світ вибухне. Спроможна знайти себе. Мені хочеться тиші. Я хочу чути себе. Я хочу вільно дихати. Та хтось тримає руку на моїй шиї. Можливо, це осінь, зима.
Люблю в житті настояще все. Починаючи від маленького дріб'язку і кінчаючи великими речами. Ото, що ви кажете, що то загублений рай, то такий загублений рай мною у Доманинцях. Я собі його сам придумав, сам зробив і сам в ньому живу. Треба вам сказати, що мені в ньому жити дуже комфортно. Бо я його робив люблячи. Взагалі-то все в житті треба робити із любов'ю, і тоді воно лишається з тобою надовго, а взагалі-то лишається на все життя.
Все, що знаходиться тут, гармонійно вписується у життя художника Юрія Дикуна. Він не один у своєму просторі.
Іспанські дзвони, які дзвеніли сто років тому, і причому дзвеніли з дерев'яними сердечками. Хочете послухати? Прошу дуже. Тут зібрані дзвони від кози до бика. У кози був отакий, а у бика був отакий. А у корови був такий, чи такий, а може й такий.
Правду кажуть, художнику потрібна свобода мислення і зміна декорацій, як ковток повітря. Тому й не дивно, що Юрій Дикун тривалий час подорожував за межами країни. Не судилося Наталі Кікоть помандрувати світом разом зі своїм натхненником, другом і коханим. На вулиці рідного міста Черкаси її серце зупинилося від рук бандитів.
Коли ну, немає сил жити, треба малювати, щоб взяли і появилися ті сили якось. Щоб потім якось жити, треба щось віддати. І щоб якось мені було жити, я намалював цю серію робіт про Наталю і про себе.
Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж. Обернеш пил на срібло і кришталь, наділиш тіні здатністю до тліну. Одна із пелюсток розсуне стіни. Ти даль і подолаєш іншу даль.
В людей уже нема своїх святинь. Ти можеш стати першою, одначе знай, біля тебе жоден не заплаче. І пам'ятай, два дні всього цвісти. Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою, тендітною, п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі увійдуть у твій кортеж.